Друзі, привіт! Daewoo Sens. Дикий. Просто тупо дикий стан. Я навіть не знаю, чи телефон це все передає, але от запах, відчуття в машині, коли ти сидиш, бо я неї переїжджав, паркував. Ну просто це. Це така фіра. Фіра з мотором. Хоч і пробіг показує ніби 80 тисяч, типу невеликий, але я думаю, що це взяли машину на фірму і робочі її так ушатали. Отак от. От такий от автомобіль, який, я думаю, ніколи не мився, не прибирався. Зараз будемо пробувати його вимивати. А потолок тут просто жовтий. Просто жовтий. Так що тут роботи в мене сьогодні валом. <clears throat> Валом. Насправді такі машини стараюсь не брати, бо вони дуже мало результату дають, а люди щось очікують завжди. Теж такі, бачите, вона вже повністю вигоріла. Ну, який тут може бути результат? Тут може просто максимально протиратися, от попилисоситись, коверлін пробитися, потолок ніби пластики помитися, ну ніби щось має бути, але щоб вона там стала в кайф, я не думаю. Вона від заводу не була в кайф. Але я маю теплі почуття до даного автомобіля, бо в молодості я на ньому возився. Бачите, тут купа всього валяється. Тут за вікном купа всього валяється. І вона вся така, тут взагалі не відмиється, туди як помати. Попробуємо, але не факт. І як згадати молодість, то на такій машинці я колись таксував, коли було там 20 років чи скільки. І вона не мала гідрича, я пам'ятаю, приїжджав після сутки, і в мене просто мозолі тут на пальцях були від того керма. І я просто був в шоці. Просто. А просто хотів попробувати, що це таке бути таксистом. Дуже сподобалось. Але потім познайомився з дружиною і вже тепер не можна <laughs> таксувати. Ну, не можна. Тому я вожу своїх клієнтів, хоч трошки спілкуюся з людьми, везу їх в пункт А, тобто пункт Б, потім за ним приїжджаю, тобто ловлю цей кайф. Тому я люблю робити доставку своїм клієнтам. Друзі, в общем, машина пекло для чистки. Але щось ми зараз з нею мусимо зробити, щоб вона була людська. Мусимо. І мусимо, певно, будемо її трошки понатирати. Ну, бо тут це сивий пластик. Не знаю. Поки що так. Ну що, друзі, може, хтось не бачив його вже на дорогах, бо їх лишилось, дякувати Господу, дуже мало. Отак воно виглядає. То чудо юдо та інженерія, бо це не маркетологи, це інженерія. Але це така сама, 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 коротше, не знаю, не хочу кого обідати. Ну, коротше, то, що це є, це просто понос. Друзі, хто надумав собі таку штуку купити, купіть собі старого Мерца. Купіть собі старого Мерца, ця машина. А це просто віз без коней. Це просто словами не передати, друзі. Окей, по моїй роботі Бачите, вікна які чистенькі. То я їх вимив. Їх ніколи не мили. А, щось потекло, ну зараз. <laughs> Коротше, це жесть, це просто. Я ніколи їх не робив, я ніколи їх не брав. Я знав, що це буде просто розчарування, я вибачаюсь. Ну, це, блядь, кацапська мова, це ще теж розчарування в собі. В общем, тако, друзі. Сідухи не подерті, але тут тільки 80 тисяч. Але все витерто. Всі панельки, все воно витерте. Це просто. Добре, що хоч цей лінолеум волосатий, що тут ковролін, що тут все нормально помилося по ногах. Бо ноги тут теж таке було, в сідухах, насцяно, насрано, словами не передати, смерділо просто якимось старим мертвим дідуганом, якого хотілося просто просипати землею. Ну я в шоці. Люди, неважно, де ви їздите на таких машинах, по роботі, по домашніх, та доглядайте. Ну це ж. Коротше, сказати, що я її відмив, я її не відмив, я її прибрав, бо мого дня хватило тільки на те, щоб її нормально пробрати. Ну, вона нормально пробралася, бо постиралася крісла, постирався потолок, підлога. Та по факту і це, ну, то, що я там дефлектори не вникав, бо там просто болото. І я розумію, що це все промити, мені треба воздуховод зняти, розчепити це все. Коротше, ну, за 2000, ну, це, курва, певно, не є можливо. Промив пройомчики, промив ці всі кладочки, щоб воно якось виглядало, бо воно ж ніколи не милося. Ну, якось так, друзі. Ну, йолки-палки, це просто не машина, а віз. Також тут в багажнику я то все говно витягнув. Помив то все. Тут то все помив, коротше. Так, ну ви подумаєте, що, як я люблю казати, благородний пластик сірий. Та він не такий сірий, хоч він по факту такий от, він просто весь вигорів. Це все відривається, це взагалі не можна було чіпати. Я цепанув, воно просто на очах розліталося. А ще раз, потолок. Ну, потолок там тут курили і запаху немає, і дивно якось так. Коротше, я не знаю. Чи то я так вчора замучився з нею, тому в мене такий аж накипає. Може, воно і на телефоні буде через тиждень часу нормально <laughs> все виглядати. В общем, отакий от автомобіль. Їздити тепер можна, бо до того це був просто якийсь Ну, це було гидко, бридко і словами не передати. Зараз можна сісти і переїхатись. Хоч скажу вам, що дуже важко. Я вчора її паркував. Капець, сцеплення з самого верху, вона глохне. В дві ноги тримаєш сцеплення, тримаєш тормоз, потім пускаєш це разом. Це, блін, круто. Круто. Це згадуєш, як це їхати на такій машині, і офігіваєш. В общем, бачите, дефлектор тільки цепанув, він почав розламуватись. І я його, коротше, ось сюди позакидав. Ой, коротше, така от бричка. Так, козирьочки чистенький, потолок чистенький, велюр ціленький, як бачите, нічого не затерлося, якогось милого, нічого не просіло, просто зараз постиралося, він аж хрустить. Їздити можна в селі, на рибалку, на город. Все. На трасу такою машиною не можна, в місто такою машиною не можна. Майте повагу до себе. Купіть старого мерца, блін. БГМ кажу.